Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про правду і кривду, про добро і зло в цій війні. І що зараз змінилося? А змінилося дуже багато. І, до речі, не в нашу сторону. От. Ну, тут, ну, тут почнемо спочатку. Значить, на початку війни я говорив, що е, якщо ми на боці правди, а Росія була на боці кривди, то на невидимому плані, ну, в невидимому світі, різні там сутності, там є сили, добра, зла і так далі, вони всі були на нашому боці. Ну, так скажемо, більшість була на нашому боці. От. І в тому числі і Америка. І зараз ми поговоримо ще про Америку, що вона із себе представляє. Так от, е, е, тоді нам просто не вистачало снарядів, нам просто не, не вистачало ракет, дронів, П П О і так далі, для того, щоб в цьому реальному світі побороти ту кривду і те, що вже, ну, ну, точно, де ми праві. От точно праві і всі на нашому боці. А, пройшло три роки, ми відважно захищалися, ми відстояли дуже багато. Якщо б ми це ну, ну, не робили, то ми би, ясна річ, не відстояли, ну, завдяки нашому духу, завдяки допомозі партнерів, завдяки е, глупощам російських е, там, воїнів і так далі. Тобто ці всі люди, які нападали, вони е, ну, в топку е, історії викидали, ну, викидають дуже багато людей. Тобто це, ну, взагалі якась така війна м'ясна, не е, правдива і вона точно кривда. Так от нам потрібно було просто назбирати сил в цьому світі для того, щоб перемогти Росію. І для того, щоб повернути Крим і повернути території. І, в принципі, ця історія, ну, можлива була, якщо б нам просто дали зброю, при тій підтримці і Путін, і вся ця верхівка була би типу Нюрнберзький трибунал, вони платили репарації, вони платили компенсації, відновлювали би і так далі. Тобто це було б як з фашистською Німеччиною у часи Другої світової війни. Що зараз змінилося? Змінилося те, що Америка, яка була нашим другом, і вона виступала на боці правди, на, ну, на боці сил добра, вона перейшла, і особисто Трамп, вони перейшли на інший бік, на, і, на, на бік Росії. І Трамп же ж, ну, це не просто одна людина, він представляє велику таку державу, яка, ну, найсильніша в світі, за армією, з купою, ну, ну, купою ресурсів. І, до речі, якщо говорити про а, С Ш А, як воно утворювалось, ці люди, ця країна, яка зараз там, вона ж витіснила ну, корінне населення індійців.
І індійці, вони були дуже сильні, з сильними магами і, ну, сильними цим ресурсами і так далі. І до сих пір їх вони з невидимого світу, там то торнадо, то смерчі, то урагани, то пожари. Коротше, вони з того світу ще до сих пір, оці всі духи тих, ну, народів, які там існували, вони ще тут, саме, тут, ну, нищать зараз, пробують нищити цю цивілізацію, яка прийшла інша. Так от, ця цивілізація США, вона, ну, дуже-дуже сильна. І якщо вона на боці Путіна, на, ну, на боці зла буде, а я так бачу, що дуже складно переконати Трампа, ну, прийняти сторону добра, тому що йому подобається. Йому це подобається, йому подобається, ну, керувати світом, керувати всім. Тоді у нас не вистачає. Тобто кривди настільки багато, що е, нашої правди не вистачає на невидимому світу. Ну, зараз і, ну, ну, ще нема такого проявлення в цьому світі, але там вже не вистачає. І тут нас може спасти тільки, ну, тільки диво, нас може спасти якась дуже крута коаліція, яка буде за правду, дуже е, сильна. Е, наприклад, це якісь партнери, Велика Британія, можливо, Франція, Німеччина, Турція, Канада, Австралія е, і так далі. Тобто якісь країни, які, ну, дуже потужні, але вони повинні е, утворити щось, тобто утворити якийсь союз, який буде на боці правди. Тобто, якщо США будуть зараз на боці кривди, то потрібна якась сила, яка би хоча б могла конкурувати хоча б трошки. Тому що у нас ще є е, хижак, це Китай, і хижак, виявляється, зараз це США. От. І в цій ситуації Україні треба просто зберегтись як країні, тому що її будуть шматувати, і нам треба, ну, ясна річ, що ми робимо все, як ми робимо, е, і нам е, поки це не відчутно, ані на полі бою, да, ми відступаємо потрошки, але просто це не критично, але може бути через там півроку, рік, ну, дуже критично, якщо допомога зупиниться. От. Тому така ситуація. Це просто зріз такий про правду, кривду та, ну, добро, зло в цій війні. Якщо вам було цікаво, підписуйтеся на наші канали, донатьте, е, ну, заходьте на наші проекти, вчіться, характерницькі науки. Всього найкращого, слава Україні!